Comme un enfant aux yeux de lumière qui voit passer au loin.
Пам'ятався навіть перерву.
А де твоя картина, покажеш?
Ось тут.
О, дуже гарно.
Оце.
Ага, ця картина можеш показати?
Моя картина ось.
О, дуже гарно, клас.
La chanson naissante des vagues abandonnées au sable blanc.
Який це супчик?
Le chant du poète qui enchante.
Ой, вибач, боляче, вибач.
Вареники з вишнею.
Це в садочку чи вдома?
Садочку.
В садочку? Це дуже смачно, дякую.
Ну, мохіто.
М, мохіто. Це дуже смачно.
Effeuille les rêves pour nous donner un monde.
М?
О. А ні, Марина.
Марина? А тобі хто?
Марина.
Марина? Добре, дякую.
Ну, я думаю, що мені всі подобаються.
Ага.
Всі ми, всі вихователі цього садочка мої улюблені.
Étoile du soir, toi mon étoile qui tisse ma
Робити оті книжки. Книжки робити.
М.
Вводити щось там, де потрібно це ввести по лініях, а потім можна розмалювати.
Et d'amour n'a pas de frontières pour ceux qui ont.
Зрозуміло. Налаштовуй так, щоб ти стріляла під низ. Опа! Опускаєш пістолет, потім знову.
Dans la terre, nous trouverons ce monde d'amour.
А мені запам'яталося, що, як в мене було свято.
Яке свято?
Ну, день народження в мене. Багато дітей. Що тут їжа смачна?
М.
Un enfant aux yeux de lumière qui voit passer au loin les oiseaux.